Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована, ви можете бачити всі мої недоліки, які є на моєму обличчі. Я до вас в такому вигляді, тому що сьогодні ми з вами разом будемо створювати повноцінний макіяж. Уже зовсім скоро день закоханих, і я вирішила, що буде досить актуально відзняти відео про макіяж на день закоханих. Сподіваюся, що сьогодні у нас вийде створити якийсь цікавий, симпатичний і водночас простий макіяж. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. На моєму обличчі немає абсолютно ніякої косметики, тільки ось такий зволожуючий засіб. Це у нас з вами крем для обличчя від українського виробника Доктор Санте. Підходить ідеально для комбінованої і жирної шкіри, користуюсь ним уже декілька місяців, мені в принципі все подобається, гарний крем прекрасно зволожує і ніби як розгладжує шкіру. Але бачите, трішечки шкіра моя сяє, але в принципі це досить природньо і натурально, тому нічого поганого про цей засіб сказати не можу. Ви знаєте, що свій макіяж я завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу. І сьогодні я вирішила нанести ось такий тональний засіб. Це у нас з вами кушон від бренду Tuz. Якщо, звісно, я правильно вимовляю, ось така назва цього кушону. У мене у відтіночку під номером нуль два. Чесно кажучи, вже дуже давно ним не користувалась, пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, тому вирішила сьогодні нагадати собі ці відчуття. Тут всередині у нас вже є ось такий спонжик, він іде в сумочці. Зараз покажу, як він виглядає всередині. А, чесно кажучи, він мені не подобається, мені він незручний ось такий, тому я буду використовувати свій звичайний ось такий спонж і ним буду наносити. Витягаємо наш кушон. Так, всередині він виглядає ось так. Детальний тест-драйв на цей продукт, звісно, є на моєму каналі, посилання буде внизу в описі. Так, ну і власне ось самий кушончик. Знімаємо ось цю захисну плівочку, хоча, як на мене, вона там взагалі не потрібна. І, власне, ось такий продукт. Зараз зроблю вам сводчик. Продукту тут багато, в принципі, дістати його не проблематично. І ось такий у нас відтіночок. Відтінок дуже натуральний, він дуже легко розтушовується і дуже природньо виглядає на обличчі. Це, знаєте, продукт для а, такого ефекту макіяж без макіяжу. Я думаю, що саме сьогодні я хочу таке щось більш легке на своєму обличчі. В принципі, дуже страшних недоліків начебто на шкірі немає, тому такий легкий тональний засіб буде цілком доречний. Набирати буду відразу ось так на спонжик і спонжиком переносити на своє обличчя.
Залишками спонжика, бачите, я проходжусь ось тут на шиї і обов'язково на вушках, щоб відтінок в усіх цих ділянках виглядав однаковим, а це завжди дає в макіяжі ефект натуральності. Так, ну, начебто з кушоном я закінчила. Ось так от у мене усе виглядає. Досить такий дзеркальний ефект, він дуже зволожує і дає ось такий сяючий-сяючий фініш. Давайте почекаємо приблизно десять хвилин, можливо, він усядеться і ось таке сяйво трішечки кудись зникне. Перевіримо, якщо раптом буде ось так сильно сяяти, то будемо його припудрювати. Власне, ось так от виглядає цей кушон через десять хвилин відразу після нанесення. Ну, досить такий сяючий фініш, мені хочеться уже припудрити своє обличчя, але у мене є два кремових продукти, які краще наносити відразу на тональний крем до того, як наносиш пудру. Тому, напевно, ми нанесемо ці два продукти, а потім уже перейдемо до пудри. Розпочнемо ми з вами з ось такого продукту. Це контуринг від бренду Bogenia. У мене у відтіночку під номером нуль нуль три. Ось так от виглядає. Всередині ось такий стік, досить правильного, красивого кольору. І до того ж надзвичайно смачно пахне. Буду відразу його ось так наносити і гарно-гарно розтушовувати. Трошечки сюди. Можливо, трішечки переборщила, але зараз ми все це з вами будемо виправляти за допомогою якісної тушовки. Ви знаєте, відразу здається, що цей продукт дуже темний, але ні. Коли його гарно розтушовуєш, то ефект досить такий світленький, гарненький і дуже-дуже натуральний. Мені, в принципі, цей продукт подобається, він економічний, його на одне використання насправді потрібно дуже небагато, від нього гарний натуральний ефект і, ну, знаєте, така приємна кремова текстурка, яка і не розтікається, і при цьому гарно тушується. Ну, дивіться, ось так от. Я зовсім трошечки нанесла, і дивіться, який ефект на шкірі. Усе виглядає гарно, природньо, дуже натурально. Ну, дійсно, ефект є.
Так, ну, власне, ось так от, дивіться, ну дуже натурально, дуже такий легкий ефект на шкірі. Можна, звісно, нашарувати, створити більш такі чіткі, темні скули, але мені поки що цього достатньо. Ми нанесемо пудру, а потім поверх пудри будемо наносити бронзер і рум'яна в сухому вигляді. Далі переходимо до кремових рум'ян, і у мене є два ось такі прекрасні продукти, між якими мені обрати дуже складно. Це обидва продукти від бренду glambee. Ці рум'яна вийшли трішечки пізніше, ці вийшли зовсім нещодавно. І цей, і цей продукт мені дуже сильно подобаються, вони реально дуже круті, дуже класні, і відтінки, і текстура, і ефект на шкірі. І, чесно кажучи, сьогодні мені обрати один із цих продуктів дуже складно. Взагалі я дуже люблю ось такі рум'яна, вони у мене йдуть у відтіночку під номером нуль один. Виглядають вони всередині, зараз покажу як. Ось такий колір, гарний, красивий. А ці рум'яна йдуть у мене у відтіночку під номером нуль два і виглядають ось так. Сьогодні я, напевно, візьму все ж таки ось ці рум'яна, наберу їх прямо ось так відразу за допомогою спонжика. У мене виє собачка, щось вона трішки не в гуморі, видно, там буся бігає, її дратує, тому, будь ласочка, не звертайте на це уваги. На жаль, ну, вплинути на це ніяк не можу. Так, дивіться, ну, гарний ефект, дуже ніжно виглядають ось так от. У мене таке відчуття, що цей відтіночок дуже гарно освіжає. Ось так от. Мені подобається, що цей продукт дуже легко наносити, з ним переборщити, в принципі, можна, але потрібно дуже сильно постаратись. Ось так от. Знаєте, зараз я не боюсь нанести багато, тому що ми будемо наносити пудру, і пудра частину цієї пігментації просто прибере. Тому з контурингом і рум'янами можна, знаєте, так трішечки побалуватись і нанести більше, ніж потрібно. Тому що все ж таки поверх буде пудра, і пудра дійсно перекриває, і е, цю яскравість вона просто забере. Так, дивіться, ну дуже гарний ефект, такий ніжний, красивий колір, мені дуже подобається. Гарний відтіночок. Якщо говорити про а, ось ці рум'яна, то у них більш такий холодний, більш насичений відтінок, але вони також дуже-дуже гарно на мені виглядають. Ці відтінки, ну, дуже сильно мені імпонують. Ну і, власне, з рум'янами я закінчила, можна переходити до пудри. Пудра у мене ось така від бренду glambee, колекція Jollity. Це така пудра тріо, тут три відтінки, які між собою класно з'єднуються і дають правильний, дуже красивий відтінок пудри. Я не беру якийсь світлий або темний, я просто ось так от набираю усі три відтінки, можна ось так от, як хочете.
Струшуємо обов'язково, бо пудра, в принципі, така, знаєте, щільнувата. І ось такими рухами я її наношу. Ніби, знаєте, прибиваючими рухами. Якось так. Так, ну, з пудрою я начебто закінчила. Ось такий ефект. Вона повністю не матує. У неї такий якийсь, начебто і матовий фініш, але ніби трішечки підсвічення є із середини. Ну, виглядає в цілому дуже гарно і натурально. І мені подобається, що цю пудру на обличчі непомітно. Вона лягає ніби як якась вуаль, при цьому гарно фіксує тональні засоби. Дивіться, який легенький, симпатичний у нас виходить макіяж обличчя. Можу сказати, що шкіра не перенавантажена, виглядає досить натурально і гармонійно. Так, що ж, якщо ви помітили, я пудру нанесла на вушка і на шию. В принципі, я пудру завжди наношу в усі ці ділянки, куди, власне, наношу тональний засіб, щоб на всіх цих ділянках тональний крем відносився одинаковий період часу. Ну що ж, переходимо до макіяжу очей. Розпочну я з оформлення своїх брів. Брови у мене, ну, як ви бачите, від природи ніякі, дуже тоненькі, дуже ріденькі, торчать в різні сторони, тому завжди їх оформлюю, і в мене вони виходять більш такі насичені, більш товстіші, інколи вдалої форми, інколи не дуже, але ну, це таке, знаєте, дрібниці. Зазвичай я користуюсь помадками для брів, але сьогодні вирішила обрати олівчик і взяла олівчик, яким досить давно не користувалась. Це ось такий олівчик від бренду lamel у відтіночку під номером чотириста три. Виглядає він ось так. От бачите, він у мене не дуже гострий, тому які зараз брови вийдуть, чесно кажучи, поняття не маю, але спробувати хочу. Почну з того, що прочешу спочатку свої брови. Далі буду наносити олівчик, а ось тут, де початок брови, буду олівчик набирати на пензлик і пензликом буду обережно наносити, щоб, знаєте, брови були не дуже товсті і більш-менш натуральні. Так, олівчик крошиться, відпадає шматками, і це самий великий його недолік. Чесно кажучи, дуже давно ним не користувалася і вже забула, що є такі нюанси в цього олівчика, тому відразу набираю його на пензлик, пензликом буде краще. Так, і пензликом вийде більш гарна форма. Але хочу сказати стосовно відтінка, відтінок цього олівчика дуже гарний, натуральний, мені він пасує, такий прямо, знаєте, правильний, красивий. Єдине, що якість олівчика так собі, але, в принципі, і не найгірший олівчик, який міг би бути, скажу чесно. В принципі, для щоденного використання, ну, в принципі, підійде.
Так, ну, власне, ось такі брови у мене вийшли. Можливо, не дуже ідеально, не дуже симетрично, але нічого страшного. Переходимо до макіяжу очей. Для цієї цілі я візьму ось такий консилер від бренду Eveline. У мене він іде у відтіночку нуль один Light. Ось тут на кришечці є його назва. Так, наношу його небагато собі на руку. Так, приблизно ось так от. Я думаю, цього буде достатньо. Ми цей консилер нанесемо на мої повіки, на все рухоме і нерухоме. Розтушуємо і потім поверх будемо наносити тіні. Цей консилер буде слугувати базою під тіні. Так, беру якийсь величенький пензлик, ось такий чистенький, набираю і наношу. Цей консилер, знаєте, він такий досить щільний, тому, можливо, я його нанесла занадто багато, але нічого, ми його зараз підтушуємо. А, до речі, цей консилер дуже круто перекриває недоліки і гарно-гарно вирівнює шкіру. Так, дивіться, ось так от. Ну, різниця між ось цим і ось цим повіком, ну, мені здається, що очевидна. Так, дивіться, я закінчила. Ось так от виглядає, повністю перекритий відтінок моїх повік і зверху, і знизу, прямо білий холст, на якому можна намалювати все, що завгодно. В сьогоднішньому макіяжі я вирішила використати ось таку палетку тіней від бренду glambee. Вона виходила минулого року, також до Дня закоханих. В цій палетці досить такі прикольні, ніжні, красиві дівочі кольори, ось такі, які дуже умісні. А мені вони подобаються, тому сьогодні створюємо макіяж саме цією палеткою. Беру чистий пухнастий пензлик. Ви знаєте, в цій палетці є один недолік, тут немає якогось універсального світлого відтінку для закріплення консилеру або для закріплення бази під тіні, тому е, повернемося до нашої пудри. Тут ми візьмемо ось цей самий темний відтіночок і ним пройдемося повністю по рухомому і нерухомому повіку. Розгладжуємо усі наші складочки, усі наші зморшки і наносимо. Знизу так само. Беремо ось такий плаский пензлик, набираємо ось такий відтіночок, він ніби такий, знаєте, сіро-фіолетовий, дуже красивий. Трішечки його струшуємо і наносимо на все рухоме і нерухоме повіко. Я спочатку наношу на все рухоме повіко, потім беру розтушовочний пензлик і ним наношу уже в складку. Ось такий розтушовочний пензлик від бренду кос. Набираємо цей відтіночок і тепер проходимось по складці.
Цим же самим відтіночком проходимось по нижньому повіку. Так, виглядає ось так. Тепер можна ось сюди по центру нанести будь-який сяючий відтіночок, який ось тут є в цій палетці. В принципі, будь-який для цього підійде. Але у мене ще є два досить цікаві продукти. Ось такий сяючий по типу глітера від бренду glambee у відтіночку під номером нуль три. І ось такий цікавий продукт, рідкі тіні від бренду lcf. Тут є сяючий відтіночок і матовий. Я хочу нанести ось такий сяючий відтіночок саме від бренду lcf. Не знаю, що з цього вийде, але дуже-дуже мені хочеться. Беру, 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 беру ось такий невеличкий пензлик, набираю цей продукт, ось такий, і наношу. Ой, він дуже так сяє, ніби як дійсно рідкий глітер. Потрібно пальчиком ось тут трішечки підтушувати. Дивіться, як він сяє. Ого, прямо <laughs> дуже сяє. Швидесенько його тушую пальчиком, бо будуть плямки і буде виглядати негарно. Я думаю, що поки що, напевно, відкривати очі не потрібно. Треба, щоб цей відтіночок зафіксувався. Ось так от, поки що посиджу так. Ну що ж, цей відтіночок начебто застиг. Єдине, він виглядає гарно, але трішечки підсушує, знаєте, ніби так якось стягує повіка. Але виглядає дуже-дуже гарно. На нижнє повіко я хочу додати все ж таки ось цей сяючий е, цікавий глітер від бренду glambee. Напевно, прямо ось так з аплікатора. Чесно кажучи, я поки що не знаю. Додам його трішечки ось сюди, де внутрішній куточок, і ось так пройдусь до середини нижнього повіка. Приблизно буде виглядати ось так. Зараз його трошечки підтушую, щоб він ось тут гарніше лежав. І все. Так, ну дивіться, ось так от у мене виглядає. Тепер е, постає питання, яким же кольором оформлювати свої е, вії. Це може бути чисто чорна туш, можливо, коричнева або навіть фіолетова. А, чесно кажучи, не знаю. В цілому виглядає непогано, все те ж саме роблю з цього боку. Власне, ось так от у мене усе вийшло. Виглядає симпатично, але мені хочеться затемнити зовнішні куточки. З темних відтінків тут є тільки ось такий коричневий колір, тому давайте брати його. Наберемо на пензлик бочоночок, зовсім небагато, струшуємо і ось так от легесенько трошечки затемнюємо. Робимо малесенький-малесенький акцент. Мені здається, що так буде виглядати більш довершено, більш гармонійно. Єдиний нюанс, що цей темно-коричневий відтіночок, він дуже сильно осипається, тому потрібно буде ось тут е, трішечки витерти і потім додати консилеру.
Так, ну, ось так от, дивіться, на цій стороні є затемнення, на цій немає. Ну, різниця начебто є. Плюс ведемо трішечки ось сюди до серединки нижнього повіка. Ось так от. Ну, мені ось так от подобається більше. Ще я подумала, що ми, напевно, в слизову ось сюди нанесемо коричневий олівчик гелевий, напевно, від бренду lamel, і зробимо більш такий насичений макіяж очей. Переходимо до олівчика. Олівчик у мене ось такий від бренду lamel у відтіночку чотириста шість. Його, напевно, я нанесу поза кадром двома руками, мені так буде трішечки комфортніше. Так, з олівчиком я закінчила, ось так от у мене усе вийшло. Ну, знаєте, з олівчиком очі стали більш такі виразні, більш насичені. І я думаю, що тут фіолетова туш, напевно, все ж таки буде неумісною, усе буде таке занадто фіолетово-рожеве, тому візьмемо чорну туш. Із чорних тушей мені зараз подобається ось така туш і ось така туш. Обидві туші від бренду glambee. Ця туш називається Total Volume два ікс ель Mascara. А ця туш від колекції My Wings. Напевно, все ж таки візьму ось цю червону. Тут мені щіточка подобається трішки більше. Так, ну, з туш'ю я закінчила. Ось так от усе виглядає. Мені здається, що виглядає просто неймовірно яскраво і симпатично. Тепер я хочу пошвидше перейти до оформлення моїх губ. Ви знаєте, на контрасті таких яскравих очей губи повинні бути менш яскраві. Не знаю, сьогодні я обрала ось таку помадку від бренду glambee у відтіночку під номером нуль два. Хочу її нанести і гарно розтушувати, і поверх неї я ще хочу додати ось такий блиск від бренду Patricia Ledo у відтіночку під номером нуль два. Мені здається, що повинно вийти гарно, але зараз ми в цьому переконаємось. Так, набираємо нашу помадку, головне нанести її не занадто багато. Ось так. Я буду наносити по центру верхньої і нижньої губи і пальчиком буду усе підтушовувати. Так, ну дивіться, я розтушувала, ось так от виглядає. Ну, досить натуральний відтінок, нагадує просто відтінок моїх губ. Досить цікаво, симпатично. Переходимо до блиску. Блиск буду наносити і на нижню, і на верхню губу. Я думаю, що буде виглядати нормально.
Так, нанесла. Ви знаєте, в цього блиска є такі дрібні сяючі частинки, ніби трішечки з фіолетово-рожевим відтінком. Виглядає досить гарно. В цілому, під цей макіяж очей, мені здається, що губи зараз виглядають нормально. Мій макіяж практично завершено. Пропоную продублювати корекцію обличчя сухими продуктами і, в принципі, все. Розпочнемо з бронзера. Бронзер у мене ось такий від бренду Catrice у відтіночку нуль тридцять п'ять. Беру товстенький ось такий скошений пензлик, набираю, добряче струшую і легесенько ось так проходжусь. Зовсім небагато, в принципі, контуринг той, який був кремовий, його помітно, але уже, знаєте, він такий досить блідий, тому трошечки нашаровуємо. Зовсім небагато, зовсім ось так обережненько. Дивіться, ну гарненько, гарненько. Трошечки ось сюди додаю. Потім ось сюди, зовсім небагато, ось так от, і ще трошечки сюди. На крильця носика залишками, і ось так от, в принципі, виглядає досить гарно. Тепер переходимо до рум'ян. Рум'яна, які дуже схожі на glambee в формі яєчка, це ось такі рум'яна також від glambee у відтіночку під номером нуль три. Вони практично однакового кольору, ось такі, і дуже-дуже гарно поєднуються один з одним. Зовсім ось так небагато, зовсім трошечки. Лише для того, щоб трішечки додати яскравості моєму образу, тому що все ж таки пудра а, поприбирала яскравість від цих двох продуктів. Ось так от. В принципі, цього абсолютно достатньо. І нарешті переходимо до хайлайтера. Сьогодні я обрала ось такий хайлайтер від бренду lamel у відтіночку чотириста один. Ось так от набираю, струшую і переношу. Дивіться, як він сяє, як із космосу. Дуже гарно. На кінчик носика ось так от. Ух! Трошечки переборщила, пальчиком швидко підтушовуємо, забираємо залишки. Ось так от трошечки краще. З макіяжем мого обличчя я повністю закінчила. Пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мій макіяж.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. В сьогоднішньому макіяжі мені безмежно сильно подобається макіяж очей. Мені здається, що мої очі з таким макіяжем виглядають більш виразно, більш якось яскраво і водночас і ніжно. А в цілому я взагалі люблю сяючі макіяжі очей, тому, в принципі, сьогодні до моїх очей у мене претензій немає ніяких. А в цілому всі продукти відпрацювали на сто відсотків, макіяжем я своїм задоволена. Сподіваюся, що ввечері моєму чоловікові мій макіяж також е, дуже сподобається. Ну, а вас я вітаю з наступаючим днем закоханих, бажаю вам усім щирого взаємного кохання, яскравих моментів і прекрасного настрою. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!